Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую в гості на мій канал і неймовірно вдячна вам за те, що ви до мене завітали. Щиро дякую вам, мої хороші, мої любі, мої найкращі в світі за таку шалену підтримку. Сьогодні я запрошую любителів жакарду. Сьогодні я запрошую любителів української символіки, тому що сьогодні я хочу розповісти вам детальніше про свою в'язану блузу-вишиванку. Так, я вам розкажу повністю все, скільки петель набирала, де скільки петель убавляла, і дам схему цієї вишиванки. Отже, якщо вам вона подобається, а я знаю, що багато хто з вас писав, що вона просто неймовірна і хоче собі таку. Отже, давайте детальніше про неї поговоримо. Дана блуза зв'язана круглою кокеткою зверху донизу, зв'язана з подовженою лінією реглану. Рукавчики зроблені ось так, бачите, підгином. Точно так само зроблено низ, зверху оформлено шнурочком з айкордом, ось такою шнурівочкою. Давайте поговоримо про пряжу. В'язала я її з чудової пряжі, але яка, на мою думку, не дуже підходить для жакардів, хоча в цій вишиванці він виглядає неймовірно. Це пряжа Yarnart Baby Cotton, <clears throat> 50% бавовни, 50% акрилу, у 50 грам 165 метрів. Я брала два кольори. Колір чорний – це 460 і колір червоний, якщо я не помиляюся, це був 428, але я можу помилятися, етикеточки у мене немає, моточків уже немає, нічого не залишилося. І Я можу трішки помилятися, але в палітрі це класичний червоний колір. Ось так я підійду, ви можете ближче подивитися сам колір. Стосовно розходу, мені пішло два повних моточки червоного кольору і буквально декілька метрів з третього моточка. Якщо не вив'язувати жакард на рукавах, то 100 грам повністю вистачить. Пішло мені також 6 моточків чорного кольору. І загалом дана блуза на розмір 46-50 важить 405 грамів. Доволі такий, знаєте, значний розхід. В'язала я цю блузу спицями номер 3. І основне полотно, і жакард. Я не брала більших спиць, тому що ниточка дуже тоненька. Стосовно характеристик, дівчатка, що я можу сказати? В'язати жакардову кокетку, взагалі в'язати жакард з напівбавовни доволі непроста робота, тому що ниточка не зчіплюється між собою, і при вив'язуванні жакарду треба бути дуже-дуже-дуже обережними, щоб ніде не витягнути ніяку петелечку вліво-вправо. Якщо ви не впевнені в своїх силах, або якщо ви хочете набагато теплішу річ, спробуйте дану блузу зв'язати хоча б з напіввовни. З ниточки, яка буде щеплюватися між собою, і повірте, ви отримаєте не менш прекрасний виріб. Я планую, я вам чесно скажу, планую зв'язати ось цей жакардовий візерунок, він просто неймовірний, на теплому джемперочку. І я думаю, це буде ще одна неймовірно красива вишиванка. Так, стосовно характеристик я вам усе сказала. Стосовно розходу сказала. Ну, а тепер, мої хороші, я хочу сказати ще, що в кінці відео буде парад фотографій у цій вишиванці, де ви детальніше зможете її розгледіти. І також наперед прошу вас підтримати мій канал. Якщо вам подобається моя творчість, поставте мені обов'язково вподобаєчку. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього не зробили. Напишіть коментар, як вам вишиванка, хоча я знаю, що багатьом вона подобається. Ну і, звісно, якщо ви хочете мене підтримати, зробити мені приємне, пригостіть мене смачною кавою. Посилання є у інфобоксі, посиланнячко на Buy My Coffee.
А зараз я вас запрошую у формат руки в кадрі, де я вам детально розкажу повністю усю характеристику, як зв'язати таку вишиванку. Я маю надію, у вас усе вийде. Отже, давайте я вам детально розповім, як я в'язала свою вишиванку. Найперше, на допоміжну ниточку, дівчатка, я набирала 4 петлі і в'язала по колу ось цей ланцюжок. Покажу вам трішечки ближче. Він у мене зв'язаний 47 сантиметрів. <clears throat> І закрила я його на допоміжну ниточку. Ось так, ці шнурочки айкордом я вив'язувала уже після вив'язування всієї вишиваночки. Далі, по одному краю, ось так, по одному з країв, я підняла петлі, я підняла 118 петель. Ось по лицевому краю я підняла, виворотній рядочок я пров'язала. І далі в наступному третьому рядочку я зробила прибавочки через кожних 5 петель. І в мене в результаті після горловинки вийшло 141 петля. Я не сказала, дівчатка, що щільність у мене в одному сантиметрі 2,3 петлі, і в одному сантиметрі у мене 3,5 рядочки. Якщо вам підходить така щільність, то ви можете цілком використовувати повністю мої розрахуночки. Ця вишиванка прекрасно сяде від 46 до 50 спокійно. На 46 вона вільна абсолютно, ну на 50 вона буде така по фігурці. Так, отже, зробили ми першу прибавочку, у нас 141 петля, і я далі вив'язувала росточок. Я вам зараз покажу ось свої розрахуночки по росточку. Я розділила маркерами на 4 частинки. Значить, залишила 24 петлі на першу частину полочки, 23 на рукав, 47 на спинку, 23 на рукав і 24 на другу частинку переду. І я зробила 5 розворотів по рукаву, п'ятій петлі, в п'ятій, в п'ятій, в четвертій і в третій. І далі зробила ще 4 розвороти в кожній четвертій петлі попереду. Тобто я ось так покрутилася, по спинці я не робила розворотів, лише по рукаву і попереду. І ви можете бачити, спинка у мене так ледь-ледь-ледь заокруглена.
Не дуже сильно ми маємо по спинці росточок. Далі, після того, як я пров'язала росточок, від переднього краю через 26 рядочків я об'єднала наше полотно в коло. Але також ось ця частина від попереду, я зараз говорю, від горловинки до першого нашого візерунку має 10 см. І на протязі цієї частинки нашої вишиванки я робила розсіяні прибавочки. Що означає розсіяні прибавочки? Я зробила 4 рази прибавочки через кожні 5 петель. Це приблизно я пров'язувала 4 рядочки із протяжки, 4-5 рядочків із протяжки піднімала петлі. Мій візерунок, ось цей, самий перший, має рапорт 44 петлі. Таким чином, роблячи ці прибавочки, я, по-перше, розширювала нашу кокетку, а по-друге, я добивалася тієї кількості петель, в якій би гарно ліг мій рапорт візерунку. І таким чином у мене тут вийшло перед першим візерунком 264 петлі, це 6 рапортів. Далі, після першого візерунку я знову зробила прибавочку і добрала ще петлі для того, щоб гарно вив'язати другий рапорт, ось цей широкий. Я гарно тут прибавила, і в мене на другий оцей рапортик іде 350 петель, це 5 рапортів візеруночку. Ви вже зрозуміли, що візеруночок є в спільноті, схема візерунку. Я вам зараз вставлю на всякий випадок ще раз на екран, щоб ви змогли собі зробити скрін. А ні, дівчатка, в інтернеті у вільному доступі є цей візерунок. Якщо вам потрібно нормальної якості і ви не знайшли його, напишіть мені в соцмережі, я вам відправлю схему цього візеруночку. Так, отже, пров'язали ми другий візеруночок, і після другого візерунку ми робимо ще одну прибавочку. Добираємо ми ще петлі для ось цього третього візерунку, добираємо ми ще 46 петель, і в нас виходить 396 петель на ось цей третій візерунок. Тобто це такий досить об'ємна у мене широка кокеточка, і цього візерунку 9 рапортів. І відразу після вив'язування третього візерунку через два рядочки я робила розподіл, так, перепрошую, робила розподіл на тіло і на рукава. Скажу вам тепер по сантиметрах. У мене до підрізів кокетка зв'язана 31 сантиметр. Тобто це в стилі такого хейворду або подовженої кокетки. Якщо вам потрібно менше, або піднімайте візерунок вище, тобто починайте його вив'язувати зразу після того, як ви з'єднуєте в коло, або не пров'язуйте ось цей останній візеруночок. Можна також між візерунками зменшити кількість петель, але тоді вам дуже незручно буде, кількість рядочків, буде незручно робити прибавочки. Але є варіанти зменшення довжини кокетки, це можна зменшити відстань, ось де розпочати набагато раніше, ось цей візеруночок. От. Можна зменшити довжину ось цієї застібочки, тобто можна тут погратися. У мене велика така кокетка, вона широка, вона дійсно як блуза. Так, після того, як ми розділили наперед і на спинку, і на рукава, давайте я вам розкажу, як я розділяла. У мене було 296 петель, я поділила класично на 3. Я завжди так роблю. По 132 петлі в мене залишилось наперед і спинку, по 66 на рукави. Крім того, я зробила досить чималенькі підрізи. Підрізи у мене по 20 петель. Тобто, ви бачите, у мене підрізи достатньо широкі. По сантиметрам це 10 сантиметрів. От, і продовжила в'язати тіло. Пров'язавши декілька сантиметрів, я почала робити убавочки. Якщо ви зараз глянете по моїй блузі, ви бачите, що блуза після підрізів починає скорочуватися. Я зробила тут двічі убавочки по 14 петель. Один раз убавила 14 петель і другий раз, ось вони в мене є, ці убавочки, другий раз убавила 14 петель. І таким чином я скоротила ширину свого тіла, і у мене воно складає 50,5 см. Тобто це абсолютно нормальна, сама класична для мене ширина 100 см. Ну, 101 см. 100 см це моя сама така, знаєте, комфортна мені ширина. Кокетка, звісно, зв'язана набагато ширше блузою. Далі, коли я дов'язала уже донизу, я вам не сказала, дівчатка, у мене тут відв'язано Від підрізів 29 см і плюс ще 10 рядочків зв'язаний ось цей підгинчик. Я нічого тут не, скажімо, не загинала, нічого, я просто 10 рядочків загнула, позначила рядочок, в якому мені потрібно пришити, залишила довгу ниточку після звичайного закривання. Це коли ми дві петлі пров'язуємо і петлю надіваємо на спицю. Я пришила і все. І в мене вийшов ось такий акуратненький загин. Підгин мені дуже подобається. Коли я завершила з тілом, я повернулася до рукавів. На рукавах я залишала 66 петель, плюс я підняла з підрізів і підняла таку кількість, щоб мені було зручно вписувати ось цей жакард. Рапорт візерунку 44 петлі, тобто я підняла 88 петель, відв'язала рукавчик, пров'язала ще ось такий жакард. Рукав у мене від підрізів у мене 35 см рукава, але я ще ж робила ось такий підгин 3 см. І на підгин я скорочувала петлі, тобто я 18 петель ось тут скоротила. Я пров'язала 5 лицевих, 2 разом, 5 лицевих, 2 разом. Скоротила і точно так само, як і по тілу, я зробила ось такий підгин. От. І все. Можна, дівчатка, жакард робити і понизу, як вам забажається. Можна в'язати резиночку, тобто нічого складного в цьому немає, лише ваша фантазія, декілька нехитрих розрахуночків. І, звісно, вийде у вас ось така чудова вишиванка. Коли я вже завершила всю блузочку, я розторочила додатково цю ниточку і зв'язала айкордом ось такі шнурочки. Так, скажу вам, скільки вони у мене сантиметрів. 24 сантиметри кожен рядочок. Ось цей кожен рядочок 24 сантиметри. І тепер у мене блуза гарнесенько зав'язується. Ось так. Я думаю, вам видно, вам зрозуміло. Можна робити горловинку і візерунком 1 на 1, можна робити просто кругленько айкордом, а можна ось так, скажімо, за фасоном української вишиванки.
Я маю надію, вам усе зрозуміло. Якщо у вас будуть ще які питання, задавайте мені в коментарях або пишіть мені в соціальні мережі. Посиланнячко, звісно, ви знайдете знизу в інфобоксі. Я маю надію, що я вас надихнула на в'язання такої вишиванки, такої блузи. І щиро вірю, що у вас все вийде. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, мої хороші, на моєму каналі. Маю надію, що ви мені вже написали приємний коментар, якщо ні, ви зараз це зробите. Що ви мені поставите вподобайку і підпишетесь, якщо ви це ще не зробили. До зустрічі, мої хороші!